Розповім вам, діти, казочку про вареники. Жила собі родина, тато, мама, донечка Олеся та синочок Іванко. Ось одного разу тато з мамою пішли на город, а дітей посадили їсти. Аж тут з'явилася відьма з лісу та й каже: «Я цього хлопчика з'їм». Тітонько відьмо, не їжте його, він мій братик, я його люблю, стала просити Олеся. А Івасик і собі проситься. Не їжте мене, тітонько відьмо, я хороший. Еге ж, хороший, біленький, як гусачок. Такі мені до смаку. Тітонько відьмо, не чіпайте його, краще поїжте ось варенички. Не хочу вареників, хочу Івася. Та ви навіть не знаєте, із чим вони, ні за що не відгадаєте. Та, мабуть, із сиром. Ні. Із м'ясом. Ні. То з печінкою. Не відгадали. А з чим же тоді? Дай-но покуштую. Покуштувала відьма, а вареники з маком, солодкі, бо в меду. Один покуштувала, другий, їй і посмакувало, то вона виїла усю макітру. Ох, каже, наїлася, аж важко дихати. Не буду я дітей їсти. Тепер і сама вареники у лісі варити буду, а ви ростіть здорові. Ось така чудова казочка. Діти, вареники – це одна з найулюбленіших страв українців. Її дуже полюбляють їсти козаки. І сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такі чудові вареники.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у Сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники.
Ось які варенички, дітки, в нас вийшли смачні.
Чекаю на ваші варенички, малята. До побачення!